Ну як? Кус... О. Вітаю, друзі, у новому відео. Відкрив нещодавно Соупа за daily вхід у гру. Він відкривається на сьомому дні, і з найцікавішого залишилось це скін ем пе п'ять. Сьогодні буду грати з Holger п'ятсот п'ятдесят шість. Зараз дуже крута зброя, як на дальні, так і на середні дистанції. В неї майже нема віддачі, при тому, що ви не ставите ручку переносу вогню, вона і без неї дуже гарно справляється. Не Conversion Kit. Conversion Kit мені не сподобався, він стріляє берстом по три патрони, тому спробуйте таку збірку, я гадаю, вам дуже сподобається. І на додаток буде striker. Як завжди, мій улюблений у такій збірці. Прибрали, на жаль, ді ті ка Jack. І зараз, на мою думку, дуже гарно себе показує цей компенсатор. Він мені подобається тим, що вас не буде видно на радарі, вертикальна та горизонтальна компенсація віддачі, трішки ріже дистанцію, але це не суттєво, тому що ця збірка якраз таки розрахована на дуже тісний контакт. Я трошки змінив формат, щоб не розширювати зображення планшету, тому що він записує у чотири на три, а YouTube ми дивимось усі на шістнадцять на дев'ять. Тому зробимо так, що я буду тут, а тут буде моє зображення. І я вас дуже прошу, друзі, як вам більше подобається? Напишіть в коментарях. Коли я грав з телефону, я був маленьким квадратиком тут, телефон був шістнадцять на дев'ять, але з полосками чорними зверху і знизу. Можливо, вам подобається формат, який був у минулому відео, там де я розтягнув картинку, тому підкажіть, друзі, залюбки дослухаюсь до вас та спробую. А ми погнали у мобільний Верданськ, сподіваюсь, ботиків ми не зустрінемо. Друзі, я ще звикаю на планшеті, <laughs> тому не можу вам гарантувати зараз крутий топовий геймплей, котрого і так на цьому каналі не було, але я буду намагатися. Мені найважче зараз це те, що, наприклад, я виходжу у ворога і стріляти при цьому лягти, і при цьому ще стрибати, наприклад, і от стріляти. Це для мене зараз найважча задача. От намагаюся яко... О, якось звикнути. Крякнув. Slide cancel вони, як завжди, ще не пофіксили. Друзі, граю на iPad Pro дванадцять і дев'ять діагональ, процесор ем два. О, Ого, вліпив мені. Це я не хвастаюся, я просто розповідаю, хто не знав. І можу вам сказати, що гра йде місц... в деякій місцевості дуже повільно, але нема ще тих дофіга еф пі ес, який я розраховував тут побачити. Але це поки що, тому чекаємо оптимізон.
О. Він там ще челік. Так, тачка приїхала.
Gas inbound. Safe zone relocated.
Ні, крута зброя, друзі. Варто спробувати. Підписник? О-о-о. Йопсель-мопсель, як ти мене злякав. Ну як? Кус... О.
Drop them! Semtex out!
Іде. Біжи! Мені потрібні патрони просто терміново. <laughs> Я навіть коментувати не можу вам нормально те, що роблю, що, що відчуваю при цьому. Бо планшет вимагає якось зосередження. Оцю координацію так важко розділити на скільки я граю? Три, чотири, сім, сім пальців. О, я когось чув.
Fighting's done. The area's cleared out.
Бота. У.
Ten remaining. Keep it up.
Я заздрю тому, хто вже на даху. Сподіваюсь, чел, ти мене прикриєш. У мене якась діч. Ці гранати не потрібні. Бо... Боже, сам кинув, сам пересрав. А, все? Давайте ще одну погоцаємо. Ще така тема, друзі, якщо у вас вестибулярка зовсім не льотчика, як у мене, у мене чомусь вкружиться голова. Навіть якщо я не буду там різко якось смикати цей екран, флікати, не знаю, як це, блін, з цим боротися. Але це кумедно. Ви навіть тут не хочете, наприклад, йти на день народження і вживати алкоголь. Берете з собою планшет, граєте катку у Warzone, і ви розумієте ваших товаришів. Можливо, вам не так смішно, вам просто хочеться побекати, але плюс-мінус бачите ви од- од- одинаково.
Треба бебка. О. Друзі, якщо ви, як і я, ніколи не грали на планшеті, не переймайтесь через те, що вам потрібно буде довго звикати. Ви звикнете через тиждень, максимум. А вже такі моменти, як аїм, там тупняки приберуться, то вже так, потрібно, там, я гадаю, місяць пограти, ви вже будете тупо як прошник якийсь. Я граю десь чотири дні. Не затащив. О! Де? По ньому ще хтось стріляв.
Gas is closing in.
Ммм. Так, звісно, це був бот. Давайте так зробимо.
Seven one requesting recall at my location.
Хто ж там відкисає? О, там тип. М, бачив? Блін, ще й два. М-м.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
І, звичайно, якась гідота. Блін, якби один на один, як з тим типом, отак під флешкою, ще й у спину, ну.
Go back to the front line. You've earned it.
М-м. М, ось їх троє, йо-моє. Чувак, дай снайпу, дай снайпу, дай снайпу. Це не снайпа, це гівно. Блін, один сюди. Ну, без шансів у нього.
One of five remaining.
Ще пушка своя, а я нуб. Балреал. Давно не казав. О, десь лампочку треба поміняти. Що за дискотека?
Ого. Чіп-чіп-чіп-чіп, down.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Ага, два парашутиста. Оце щось фінтить. Ні. Понятно. Да ну стріляй! Боже, друзі, я баран, просто баран, просто не попав на кнопку. Просто тримаю його на прицілі і, і все, і нічого не можу зробити. Але я ще не звик. Ну, убий його! А. Оцього вбий, головне, оцього вбивай його, вбивай. Боже, його просто можна було стратити, і все. Так сказати, достойно здохнути. Ех, друзі, ось така катка. Тут, знаєте, розраховано не те, що я роблю огляд якоїсь зброї. Мені дуже важливо, як вам зручно та комфортно, приємно дивитися. Ще раз нагадую вам про те, що я просив у початку відео. Підскажіть, у якому форматі вам подобається дивитися відоси. Якщо вам подобається, як я грав з телефона, я буду продовжувати записувати відео з телефону. Дайте, будь ласка, знати. Ну і якщо вам сподобалось це відео, поставте лайкосик, будь ласка, підписуйтесь на канал. Дуже радий кожному. двадцять першого нуль третього буде stream. Буду грати... Вибачте, буду грати з підписниками, тому всіх буду чекати, не знаю ще точно коли, чи о дев'ятнадцятій нуль нуль або о двадцятій нуль нуль. Там вас буде чекати прикольний сюрприз, дуже буде весело, посмієтесь з цього, а можливо навіть вам дуже сподобається, і я продовжу робити щось у цьому дусі. Також я очікую два мобільних кулера з AliExpress, вони в Україні у нас продаються з націнкою десь на сорок відсотків більше, і я хочу їх розіграти, тому підписуйтесь на канал ще раз. <laughs> Не треба відписуватись, якщо ви підписані, все, так і залишайте. А я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я і слава Україні!